Мені б хотілося поговорити про внутрішню історію, яка пов'язана зі зброєю. У нас зараз, ви з цим теж погодитеся, оскільки буваєте на фронті, війна переросла в дронову війну. Тобто переважно у нас дрони просто рулять, як то кажуть. Так? І е, лідер вашого міжфракційного об'єднання, пан Разумков, говорив про те, що зараз вкрай необхідно дозволити нашим виробникам зброї, особливо дронів, Б П Л А, експортувати зброю, яку виробляють в Україні, за межі України.
Ну, чи наближаємося ми до того, аби експортувати е, нашу власну зброю, отримувати, ну, хороші гроші?
От, які, які перспективи взагалі цієї ініціативи?
Е, поки що не дуже, е, бо насправді це ж не вчора виникла ця ідея. Це ж величезний шлях дискусій з виробниками зброї, з військовими підрозділами. Тобто це ж не односторонній рух. Всі все про все знають, розуміють, що скільки необхідно. Абсолютно вірно. Потенційні, знову ж, це ж там два роки тому, да, ми от хоч би трошки більше, трошки більше цих безпілотників. Станом на зараз ми можемо виробляти набагато більше, ніж держава може викуповувати. Армія, звісно, забере все, що вироблять наші виробники, військово-промисловий комплекс. Але держава не може в тому обсязі закупити. Логічний крок – або отримати звідкись кошти, умовно, дайте нам на це, або експортувати туди.
Угу.
туди. Це можна поєднати. Насправді, давайте знову ж, якщо ми експортуємо, ми ж не можемо всім підряд експортувати. Не може наша зброя а потім, потім опинитися в Російській Федерації і воювати проти нас. Тобто ми розуміємо, що ми будемо експортувати як мінімум нашим західним партнерам. Що це додатково дає, окрім грошей? І, до речі, вони потім можуть її повертати. Це наша зброя також, ви ж розумієте, що окрім зброї треба ще навчитися нею користуватися.
Угу.
Тобто це йде таке, знаєте, взаємозаглиблення військових один в одного. Тобто ми поєднуємо з армією Європи як мінімум.
Угу.
Це якраз поєднання в рамках Євросоюзу і, в принципі, НАТО країн в першу чергу, якраз і дозволяє ця інтеграція, яку ми далі йдемо. Тобто і крок такий начебто фінансово-технічний, але робить дуже вагомі такі речі, які нам допоможуть точно. І знову ж, я переконаний, коли країни, які ми продамо, навчаться, побачать, який потенціал, то воно, вони будуть більш, скажімо так, активніші в тому, щоб і надавати нам же нашу зброю, і фінансувати в нас. І більш того, будуть заходити в сектор В П К, військово-промисловий комплекс. І причому не просто заходити щось купляти, а заходити там, купувати компанії, бути там, співфінансувати, тобто бути її частиною. Бо окрім того, що ми дійсно в, в таких напрямках розвиваємось, на жаль, ми ще й найкращий зараз полігон для використання і тестування.